Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. В мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир.
До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо я його не прийняв і не навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись в юдействі, про те, що я жорстоко переслідував церкву Божу та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже з утроби моєї матері і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами, я негайно ні з ким не радившись, не пішов в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію, а потім повернувся в Дамаск. Три роки після того пішов я в Єрусалим відвідати Петра. Іншого з апостолів я не бачив, крім Якова брата Ваше Божого.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя.
На тебе, Господи, надіюся, що не посоромився навіки, будь мені Богом захисником, і доки віриш, що спасти мене.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним йшли його учні, й сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина єдиного матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого.
Слава Тобі, Господи.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ще більше, більшою, ще більшим злом, ніж смерть фізична, це є смерть духовна чи моральна. Людина, яка вмирає в той спосіб фізичний, тим більше ми знаємо, що кожен повинен померти, бо тому що той, хто народився, він має колись відійти. Це є природнє явище. Але людина, яка відходить в фізичний спосіб, то вона може бути багатою духовно.
Вона може мати душі Бога мати. Тобто така людина може бути зрілою духовно. Така людина, яка в фізичний спосіб вмирає, вона могла за ціле життя назбирати багато духовних скарбів. І тому більше зло – це є смерть душі. Коли людина є морально мертвою, таким є духовним трупом. Багато тішаться життям, ходять по світі, але багато навіть не усвідомлюють, не усвідомлюють, що вони є в очах Божих духовно мертвими. І тому ми, тобто ближні, які оточуємо таких людей, а таких людей ми можемо мати в родині, знайомих, які з нами спілкуються, але вони є давно вже духовно мертвими. І за таких людей ми повинні молитися, щоб Господь Бог до них доторкнувся отим своїм цілющим доторкненням, що та людина прозріла, що та людина зрозуміла, що вона відійшла далеко від Господа Бога, що їй потрібно повернутися, повернутися до Господа Бога. Так як Ісус доторкнувся до того юнака, якого вже винесли за міську браму отого міста Наїн. Ісус до нього доторкнувся і сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Ми повинні просити Господа Бога, щоб в такий спосіб і Господь Бог доторкувався до тих людей, які живуть в грісі. Юначе, кажу тобі, встань. Що вони так само встали, але вже встали духовно живими. Стали в Божій ласці, що вони були не духовно мертвими, але живими. Ви знаєте, так само це Євангеліє, яке ми сьогодні з вами читаємо і над ним розважаємо, воно так само символізує людину, яка є в стані тяжкого гріха. Бо тому що що таке є тяжкий гріх? Тяжкий гріх, коли людина вже покинула дім батьківський, дім Господній.
Отакий символ тяжкого гріха є ота притча про блудного сина. Отой молодший син, він покинув батьківський дім. Він вийшов з дому батьківського. Він вже не перебував в околицях того батьківського дому. Він пішов, він покинув свого отця. В такий самий спосіб, щось подібне говорить і сьогоднішнє Євангеліє. Людина, яка є духовно мертвою, так само покидає батьківський дім. Вона вже не знаходиться в домі Небесного Отця. Вона вже є поза домом. Подібно як той юнак, який помер, що його вже винесли за брами міста. І тут Ісус Христос підійшов і сказав: юначе, кажу тобі, встань. Тобто людина, яка є духовно мертвою, вона має відчувати, що їй треба повернутися. І повернутися треба назад додому Отця. Щоб Господь Бог до неї не торкнувся. Сказав: юначе, кажу тобі, встань. Щоб та людина зрозуміла, що вона є на недобрій дорозі, і повернулася. Тому хочу звернутися до вас, до батьків, що не треба розчаровуватися в молитві, коли ваші діти відійшли від віри, відійшли від церкви, що треба молитися. Бо ми не знаємо, коли Господь Бог приготовив для такої особи ласку навернення. Ласка навернення може бути, знаєте, під час нашого життя ще, а ласка навернення може бути, коли нас вже не буде. І Господь Бог в якийсь спосіб, знаєте, знайде, щоб ту людину повернути. А знаєте, коли ще Господь Бог дуже часто дає ту ласку навернення? При яких обставинах? І то буває дуже часто, коли нас винесуть з вами з хати. Дуже часто Господь Бог використовує такі обставини для того, щоб люди навернулися. Знаєте, є такий отець, його тато був священником. Ну, але коли тато жив, він навіть не думав, знаєте, йти дорогою батька, він навіть про це не думав. Він жив своїм життям, дбав за сім'ю. Знаєте, так як роблять всі люди, дбають за сім'ю, живуть своїм життям. І ви знаєте, коли в нього зародилася ота думка продовжувати, продовжити дорогу батька. Коли батько помер.
І коли на похороні побачив, стільки то людей прийшло до батька, як добре про батька почали, знаєте, говорити, добрі слова, на нього так подіяло, що він так само вирішив після того стати священником. Тобто Господь Бог знає, коли нам, коли комусь дати оту ласку навернення. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих істини Бога наш, молитвами пречистої своєї Матері, святі слави церкви апостолів, Господи Отця нашого, Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.